У Львівській політехніці відбувся другий тур виборів ректора. За попередніми результатами перемогу здобула докторка технічних наук професорка Наталія Шаховська. За Наталію Шаховську проголосували 1868 виборців, що становить 55,9% від усіх, хто взяв участь у голосуванні. Її опонент Назар Подольчак отримав 1326 голосів або 39,1%. Вибори стали першими демократичними в історії вишу, коли право голосу мали не лише працівники, а й частина студентів. Явка склала майже 83%. Нагадаємо, Наталія Шаховська – засновниця кафедри систем штучного інтелекту у Львівській політехніці, очолює Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Вона входить до числа найцитованіших науковців світу. У своїй програмі професорка обіцяє зробити університет інноваційним та впровадити штучний інтелект в управління закладом. Офіційне затвердження результатів відбудеться 20 березня.